Слава Україні, товариство, вітаємо вас з днем відновлення української держави. Для нас, українців, незалежність це не просто слова. Ми боремося за ту незалежність і виборемо її обов'язково для наших дітей і для наших внуків. І ця війна триває не півроку, і навіть не вісім років. Ця війна триває вже більше як чотири століття. Коли от говорять слово перемога. Я розумію сакральність цього е, слова для мене, тому що так от подумаєш, яку жертву Україна зараз приносить для того, щоб мати просто майбутнє, ця перемога має бути подарована Господом, і я кожен день молю, щоб вона якнайшвидше прийшла. І після тотальної, тотальної перемоги України, коли зникне одвічний ворог, нарешті всі народи заживуть вільно. У нас дуже часто в українців було таке ставлення до власної країни в багатьох з нас, що ми вважали, що ми якісь не такі, що ми якісь недостатньо круті, що от за кордоном краще і так далі. І от мені здається, один з наслідків цієї війни це те, що українці, більшість українців усвідомила, наскільки насправді Україна крута, наскільки українці круті, і як добре бути вдома. Не більше, не менше Україна зараз боронить світ від темряви, від мракабісів, від зла. Не більше не менше. Але за неї треба боротися. І ми намагаємося це робити. Ми боремося за нашу країну і переконані в тому, що перемога за нами, бо з нами правда, з нами Бог. Ми шануємо наших героїв, героїв минулого, які боролися за незалежність. Ми возвеличуємо наших теперішніх сучасних героїв, які кладуть свої життя за Україну, за її волю, за честь, за славу за народ. І все це робимо заради наших дітей і наших внуків, щоб вони жили в щасливій в Україні. Україна переможе і Україна буде вільна і самостійна. А так всіх вітаю з днем нашого українського прапора і з днем незалежності. Слава нації! Смерть! Смерть а Москва обов'язково впаде. І наша перемога це не просто кордони 24 лютого, чи навіть кордони 91-го року. Наша перемога це розвал Московії. Москва впаде. Слава Україні! Героям слава! Все, я дозволю собі хвилинку демократії. Всі кажуть, не Бог, такі грозні, такі це, це найкращий. Ну так вас уявляють. Це класний е, чоловік, з яким можна анекдоти потравити, з яким можна в бій сходити. Можна в одному окопі, знаючи, що спина прикрита, а можна інколи, коли дозволяється і так попійсяшечки.